Доброго дня. Я вибачаюсь, а я фотографую цікавих людей. Ви дуже.
Ви мене з кимось переплутали. Ви ж цікаві, а я як всі.
Ні, ви дуже цікаво виглядаєте.
Ні, це велика помилка.
Чому?
Так а що я потрібен робити?
Я просто хотіла запитати, чи можна вам декілька фото зробити?
Що мені? Ви мені вишлете її, ці фото.
Так, звісно. Олександр, мене звати Каріна. Дуже приємно.
Як? Каріна, знаєте, що таке? Куди?
Щось з кораблем.
Кіль.
Так.
Кіль. Є таке сузір'я Каріна. Альфа Кіля, найяскравіша зоря.
Цікаво. А ще, може, можете сказати, я питаю в людей, що в них сьогодні викликало посмішку.
Так. Нічого, в мене нема, нічого не викликало посмішку. Викликала. Мене тут за спиною дві платівки Abbey Road. Ні, Let It Be. Нехай буде так. Знаєте Бітлз? Let It Be.
Так.
Ось я шукаю собі ще кращу платівку. І обійшов декілька точок і не знайшов платівки потрібної. Зараз йду ще на дві точки.
Угу.
Може, щось у мене посміхнеться вдача, тоді я посміхнуся, а зараз нічого.
Ну, я тоді вам бажаю, щоб ви обов'язково знайшли цю платівку і <laughs> нарешті посміхнулись.